Привіт, мій коханий, мій любий, моє серце, моя душа. Як ти? Як ти себе почуваєш? Чи є в тебе теплі речі? Чи не хворієш ти? Як нестерпно нічого не знати про тебе стільки часу. Вже двадцять два місяці розлуки, очікування пекла в Азовсталі, а потім справжнього пекла у ворожому полоні. Тяжко вкласти один лист все те, що я б хотіла тобі сказати. Постійно згадую наше життя до війни. Передивляюсь фотографії, розумію, які ж ми були щасливі. Навіть хочеться сказати, що у нас було ідеальне життя. Я і ти, донечка, наше гніздечко, собака, велика родина, море і наше найгарніше місто на землі. Тепер все це ще більше цінується. Зараз ти не поряд, нема дома і нема міста. Але головне, що ти найскоріше повернувся б до нас. І все стане ще краще, ніж раніше. Вірю в це, бо кохання все подолає. Я дуже добре пам'ятаю нашу з тобою крайню зустріч. дев'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Вже не було зв'язку, ми не знали, де ти. Ти приїхав додому батьків, відкриваються двері і крик твоєї мами «Синок». Ти стояв на порозі такий великий, сильний. Пам'ятаю, як я міцно тримала твою руку і не хотіла відпускати. Цей дотик я відчуваю до сих пір. Кожен вечір перед сном я лежу і наче знов тримаю тебе за руку. Мені здається, що ти відчуваєш цей дотик теж. Це та ниточка, яка тримає і зв'язує нас з тобою через багато кілометрів. Так хочеться знову відчути твої обійми, зануритись в них. Так хочеться знову відчути твої обійми, зануритись в них і відчувати себе маленькою дівчинкою, щоб було затишно, безпечно, спокійно. Знов казати тобі «я тебе люблю» і повторювати це знов і знов. І як же ти здивуєшся, коли повернешся і побачиш нашу донечку? Ти навіть не можеш уявити, як вона виросла та подорослішала. Ти можеш пишатися нею. Вона смілива, сильна, добре навчається, знайшла багато друзів, займається англійською та малюванням. І дуже-дуже сумує за тобою. Недавно їй вже виповнилось дев'ять. Напередодні вона так мріяла, щоб ти повернувся на її день народження. На жаль, ми не втрачаємо надію.
На кожне свято доня загадує найважливіші два бажання – щоб скоріше повернувся таточко і перемогу. Коханий, рідний мій, я вірю, що ти витримаєш усі випробовування. Ти сильний, ти обіцяв, що повернешся. Ти наш герой. Ми тебе дуже сильно любимо та дуже сильно чекаємо. Молимось за тебе. Не втрачай віри і надії, будь ласка. Все обов'язково буде добре. Скоро ти будеш вдома. Ми боремось за тебе. Міцно обіймаємо та цілуємо. Твоя родина.